В Южному триває консультаційний період із запропонованих дванадцяти варіантів назв міста. Наразі в соцмережах проводяться рекламні кампанії та презентації затверджених назв. Перед початком офіційного голосування ми опитали містян їх думки з приводу запропонованих назв міста.
Але тоді просто була така.
Мені все подобається і підходить, в принципі, будь-яка назва з дванадцяти, окрім південного. Більше вибору не треба, мені здається, з дванадцяти важко обрати.
Дивлячись на ці всі назви, єдине, що мені найбільше подобається, це Оріяна, тому що це українське, тому що це давнє, і це, в принципі, назва нашої України. Що таке Оріяна? Орії – це землероби, які працювали від цього Оріяна слова. Тим більше друге таке, ну, чим, чому я так думаю, що це міс, що це така назва, що підійде, тому що дуже легко оріянці, оріянський, взагалі набір звуків таких, який запам'ятовується.
Я підтримала назву, ну, була там назва Приморськ. Я розумію, що приморських дуже багато, але все-таки воно, ну, більш підходить до нашого такого географічного розташування. Ну, на жаль, такої назви, мені здається, що і нема там.
Чи будете голосувати?
Ну, якщо щось мені сподобається, то буду. Все-таки треба до цього віднестися, ну, серйозно, тому що нам жити в цьому місці і виховувати своїх дітей, спортсменів. Ну, хотілося б, щоб воно було, ну, дійсно гарна назва в нас.
Никакая назва мне не подобається з цих назв. Вот иду мимо Олимпа и всем, э, так сказать, предлагаю назвать місто Олимп. И все олимпийцы, и складно, и все четко. Последний, где Аненталь, там, Аненталь, Орияны еще на Аджалык. Говорю, там вообще, чтобы в обосновании, там немцы, турки, греки, там ничего украинского нема даже. Поэтому вот, мимо прохожу Олимпа, почему не Олимп?
Вообще выбрала, конечно, да, да. Выбрала. Но вообще хотелось бы, чтобы было Південне. Ну, как бы я понимаю, что Південне нам не дадут. Тут біля моря, не знаю, мені Причорноморськ. Ну, как бы, це, це моє, моє бачення, так.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Стосується нас».
Дзеркальний туалет пошкодили невідомі. Розліновані глибокими подряпинами дев'яносто вісім плит. Це вісімдесят відсотків фасаду та виламані дощові ринви. Пошкодження помітили двадцять шостого вересня. Управління капітального будівництва оцінило попередній масштаб збитків на півмільйони гривень та звернулось з заявою до поліції.
Повністю виламана система е, водосточна система, водовідведення з покрівлі. Її виламали, розбили е, зверху повністю. Ну, це Слов немає, щоб сказати так. Висловитись немає. Е- і повністю по периметру поцарапан фасад. Е- царапини глибокі, мабуть, він взяв то, що повиламував, і цим пройшовся по периметру. Я нарахував, що під заміну попадає дев'яносто вісім панелей, що не менше. Попередньо, то, що я написав заяву, то, що я зателефонував зразу на завод виробника, скільки може коштувати, хоча б, скажіть, приблизно, мені сказали, що пів, ну, біля п'ятсот тисяч гривень. Це може коштувати. Це, це заміна, це робота, ну, з командировочними, зі всіма.
Споруда громадського дзеркального туалету готова до експлуатації, кажуть в капітальному будівництві. Найближчого засідання сесії міськради вбиральня мала перейти на баланс ка пе «Екосервіс». Тепер в управлінні сумніваються, чи візьме до себе на баланс об'єкт з ушкодженим фасадом новий балансоутримувач.
Взагалі ми вже вийшли на той момент, коли я збирався виносити на цю сесію вже е, рішення щодо передачі балансоутримувачу. Тому що всі зауваження, котрі е, у нас були по цьому, все відпрацювали. Навіть додатково вони встановили е, три там е, ограничителя на двері, тобто вони додатково даже виконали роботи, котрі ми там зауваження, і при цьому ми не потратили ні копійки з бюджету. Всі, всі замічання, зауваження вони усунули. І тому ми вже готувалися підписувати з е, виконавцем договір, додаткову угоду о виконанні робіт і передавати туалет на бюджет екосервісу. Вони можуть відмовитись прийняти на баланс, тому що буде проспект Мира номер два.
До Коментарі поліції щодо порушення дивіться в ефірі телеканалу в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Осінні творіння та батьки-герої. В ліцеї номер один тривають одразу дві виставки. Діти зобразили своїх татусів у різних образах, здебільшого у військовій формі, адже виставка присвячена Дню захисників і захисниць України. Свято цьогоріч відзначається першого жовтня.
Ми підготували чудову виставку «Мій тато найкращий». Діти молодшої школи створили свої малюнки, намалювали своїх чудових батьків. Кожен його бачив, цей малюнок по-різному. У когось папа супермен, у когось папа захисник України, в когось спортсмен з золотими медалями і так далі. Також наша школа в цьому році готує для наших випускників, які знаходяться На захисті нашої України. Готує кожен клас подарунки, це посилки із різними смаколиками, із різними речами, які потрібні, першочергово потрібно нашим воїнам. І сьогодні, завтра і в п'ятницю останній день, коли ми відправляємо, щоб вони встигли дойти до наших хлопців.
Поруч із малюнками розміщуються вироби з природних матеріалів. Осінні композиції об'єднані назвою «Дари осені». Участь взяли учні та учениці початкових і середніх класів школи номер два. Діти створили букети, дерева, будинки, тварин, казкових та мультяшних персонажів, виготовляли картини.
Мені допомагала бабуся.
А що це за картина така? Розкажи.
Веселе совенятка.
А як ти придумала, що має бути саме така картина?
Не знаю, идея просто появилась. Мы клали каштаны эм, и лепили носик из пластилина. И клеили глазки. Это из картона.
А, це картон.
Розмалювали.
Зрозуміло. А хто придумав зробити таку картину?
Я.
Це дерево.
Хто допомагав тобі?
Мама.
А важко було зробити?
Так.
Це нитка, я зробила це сама, тому що мені дуже сподобалось те, що в нас є е, фонтани. Мені просто е, дуже синій колір е, нравиться. І я з синім кольором е, дуже багато працюю. Я ходжу на кружок і, е, і я там е, дуже багато роблю виробів. Я зробила е, з ниткою, тому що це вовна, а в нас же вовна робиться з е, овець, е, а овець це теж е, жива істота. І це ж теж природа.
Я використовувала листя, пластиліна, картона, клея.
А хто тобі допомагав?
Мама.
Хто придумав вашу композицію і чи складно було її зробити?
Не складно, а придумала я.
Я використовувала горішки. Ця робота, вона це дерева із горішків. У мене виникла така ідея, тому що ми бачили, побачили це в інтернеті. Мені допомагала мама.
А складно було?
Так, було складно.
Розкажи, тобі хочеться перемогти чи просто показати свою роботу? Яка в тебе мета?
Я хочу перемогти.
Із цього різноманіття робіт журі обиратиме три найкращі, які презентуватимуться на обласному етапі конкурсу.